Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, бажаю міцного казацька, всіх вас обійняв, всім вам дякую за лайки, за вподобаєчки, за підписку на канал, за активчик, за все вам, друзі, дякую за те, що ви є. Хай вам Господь допомагає і благословляє вас. Так, у нас буде відосик від Миколи. Дякую, друже, за контент. Подякував щиро і обійняв. У нас контент буде «Збери їх усі». Побажаємо Миколі удачі і відкриваємо. Гарного перегляду. Поїхали. Відкривається перша скринька. Випадає нам шістдесят дві тисячі срібла. До речі, друзі, завтра вже будуть містики. Всі ми їх чекаємо. Так, і ще відкриваємо, нічого цікавого. Третя скринька, і знову срібло, бустери білі. Можливо, четверта буде фартова. О, аж підлагнула. Ще купуємо, ще за п'ятсот золота. Давай. І випадає Type шістдесят чотири. Вітаю, друже, хоч якась колекцієчка. Хоч щось приємне, якийсь бонус. Все, друже, подякував всім вам миру, добра і Божого благословіння, обійняв всіх. Дякую.